Миколка народився у звичайному селі. Коли він був зовсім малим, мама завжди назвала його «моє сонечко». Вона ніколи не дозволяла собі плакати при ньому, навіть коли серце рвалось на шматки. А плакати було чому, бо тато пив. Спочатку трохи для компанії, потім більше, потім завжди. І от Миколка, ще зовсім дитина, часто сидів біля вікна, чекав, коли двері заскриплять і тато зайде. Він приходив, похитуючись з червоними очима, і тоді мама швидко садила Миколу за книжку або відправляла до хати бабусі. «Іди, синочку, до баби Ганни, вона тебе любить», – шепотіла. І він ішов. І чув, як позаду крізь ніч і дощ лунали мамині крики і татове п'яне бурмотіння. Він запам'ятав усе, як мама на світанку сиділа на лавці з опухлими очима і гладила його по голові, як у хаті пахло ліками і гіркими словами. Як вона все одно усміхалась. «Ми з тобою впораємося, Миколко, правда?» Він кивав, не розуміючи, що таке впоратись. А потім мама захворіла дуже. І скільки б вона не намагалась переховати біль, Миколка бачив, як вона слабшає. Вона не могла вже працювати, лежала тихо на ліжку, а він приносив їй воду і читав голос казки. Вона гладила його худеньку руку і повторювала: «Ти тільки не озлобись, Миколко, добро завжди повертається». А потім її не стало. Йому було лише десять. Похорон він пам'ятав розмитим: земля, хустки, сльози. Тато стояв осторонь, мов камінь, і того вечора знову напився, а Миколка сидів біля вікна і тихо кликав маму. З того дня він жив із бабусею Ганною. То була проста сільська жінка, руки у мозолях, голос лагідний, очі добрі. Вона для Миколки стала всім – і мамою, і татом, і другом. Вона брала його з собою в город, у хлів, учила садити, доїти, шити. «Хто працює, той живе», – казала вона, – «а хто жаліє себе, той пропаде». Бабуся жила не сама, біля неї стояв будинок її старшої дочки, тітки Марії. У Марії було двоє своїх дітей, двоюрідних братів Миколки. Але Марія не дуже любила племінника. Вона навіть казала: «Мамо, не треба так його балувати, у нас свої діти». Бабуся тоді тільки махала рукою: «Замовкни, Марія, він сирота, у нього нікого немає». Іноді бабуся справді крала для нього. Пам'ятаю, як вона тихцем діставала з комори печене яблуко чи варену картоплину і шепотіла: «Тихо, ти тільки Марії не кажи, що я тобі дала. Її дітям теж треба, але ти, моя кровиночка, ти найбільше потребуєш тепла». Миколка тоді не розумів, чому треба ховатися, чому добро треба робити нишком, але пам'ятав усе. Оті бабусині руки натруджені й теплі, очі, в яких була любов, що гріла краще за будь-яку піч. Він ріс добрим, вдумливим хлопцем, не за компанію, не за вигоду, а тому, що так навчила мама і так навіяла бабуся. У школі він був старанним, хоч одяг його був стареньким, а в кишені лише хустинка та олівець.
Коли інші хлопці сміялись, що в нього нема телефона чи нових кросівок, він просто усміхався. Може, зате в мене є совість. Після школи Миколка поступив в технікум, працював ночами на будові, щоб заплатити за гуртожиток, не просив ні в кого нічого, бо знав, просити нема в кого. Коли отримав першу зарплату, навіть не купив собі нічого, поїхав додому до бабусі і прямо з порогу сказав: «Бабусю, ми зробимо мамі гарну могилу». І зробив. На цвинтарі серед високої трави поставив білу плиту з різьбленим надписом «Мамо, я пам'ятаю і люблю». Бабуся стояла тоді поруч з пам'ятником і плакала. «Ти в мене золота дитина, Миколко», – казала вона, – «і нехай світ тебе не змінює». Минуло кілька років. Микола, так тепер його називали на роботі, став хорошим майстром-будівельником. Працював чесно, не хитрував, люди довіряли йому. Він збирав гроші, мріючи будувати свій дім. Не палац, а невелику теплу хату, щоб бабуся мала де доживати спокійно. І от нарешті його мрія здійснилась. Маленький двоповерховий будинок з верандою, садочок, бузок біля хвіртки. Коли бабуся переступила поріг, вона розплакалась. Господи, дожила, дожила, щоб побачити, що добро не дарма. А він забрав її до себе. «Бабусю, ти тепер житимеш зі мною. Ніяких крадіжок з комори, ніяких шепотів. Тепер ти будеш тут пані». Вона сміялася і гладила його по щоках. «Миколко, ти мій янгол». Коли він одружився, у селі казали: дівчині пощастило, такий чоловік рідкість. Його дружина Оленка була добра, лагідна, але іноді дивувалась. «Миколо, ти такий уважний, такий лагідний, звідки в тобі стільки тепла?» А він тільки усміхався. «Просто я знаю ціну любові». Вона не розуміла, поки в їхню хату не приїхала бабуся. Стара, але ще при пам'яті, з ясними очима, вона тихо сиділа біля печі, пряла нитки і любила з невісткою поговорити. «Оленко, – казала вона, – ти бережи його, бо в нього серце таке, що на всіх вистачить любові». Йому його життя не гладило по голові. Його мама померла, коли він ще хлопчиком був, а тато... Вона замовкла. Тато не вмів любити. І розповіла їй усе, і про ті ночі, коли Миколка тікав до неї, бо в хаті були крики, і про ті печені яблука, які вона ховала від власної дочки, і про те, як хлопець вирісши, зробив мамі гарну, гарний пам'ятник і збудував їй дім. Оленка слухала, і сльози текли по щоках. Потім підійшла до чоловіка, обійняла його міцно. «Ти знаєш, я тепер розумію, чому ти такий добрий. Бо ти бачив, як важливо бути добрим, коли навколо темно». Він усміхнувся, притулив її до себе. Мене мама і бабуся навчили, що людина не повинна мститись за біль. Вона має навчитись прощати, бо добро воно як зерно, кидаєш у землю, а воно проростає навіть через каміння.
Коли бабусі стало зовсім важко ходити, він сам її доглядав. Щоранку приносив їй чай, поправляв подушку, розмовляв, розчісував коси, а вона щоразу брала його за руку і казала: «Ти моє найбільше щастя, Миколко. Якби всі люди були такі, як ти, світ би не знав зла». Одного разу він стояв біля могили мами поруч з бабусиною. Вітер шелестів травою, і сонце лагідно торкалось плити. «Я все зробив, як ви хотіли», – сказав він. «Я живу чесно. Люблю щиро і дякую Богу, що мав вас обох. Бо якби не ви, я би не став тим, ким став». І здавалося, що десь у повітрі ледь чутно пролунав мамин голос. «Добро завжди повертається, Миколко».